Вітаю на уроці української мови. Ось ми з вами і завершуємо вивчати тему числівник. І сьогодні на уроці застосуємо всі свої знання з теми числівник. Вправа один. Випиши з поданих слів числівники, постав питання і запиши поряд. У нас з вами є ряд слів. Нам потрібно виписати лише числівники і запита-, поставити, записати питання поряд з ним. Ставте відео на паузу і подумайте, які числівники ми з вами випишемо. Звичайно, перевіряємо. Ви виписали числівники другий питання, котрий, який і два питання скільки. Молодці. Вправа два. Спишіть речення. Ставите відео на паузу і списуєте речення. Підкресліть числівники. В першому реченні ви підкреслили числівник п'ять. В другому реченні, звичайно, числівника не відшукали, тому що три це слово співзвучне з числівником три, але в даному випадку це дієслово моркву три. Моркву що робить? три. І в третьому реченні ви підкреслили числівник три яблука. Молодці. Вправа три. Запиши числові вирази словами, вживаючи прийменники до і від. Перед вами є числові вирази. Ви повинні, використовуючи прийменники до і від, записати словами вирази. Наприклад, до сімдесяти додати тридцять дорівнює ста. Так ви і будете записувати. Два вирази запишіть словами. І останнє завдання на сьогодні. Запиши відповіді на запитання, числівники записуй словами. Хочу звернути вашу увагу. У нас з вами є три запитання. Перше запитання. У котрій годині ти вирушаєш до школи? Друге. До котрої години тривають заняття у школі? І третє. З котрої години ти гуляєш на вулиці? Оскільки у нас з вами завдання онлайн, то ми можемо з вами перше запитання замінити на наступне. О котрій годині ти прокидаєшся до школи? І ще раз, не вирушаєш до школи, а о котрій годині ти прокидаєшся.
І ви даєте відповідь на ці три запитання і числівники записуєте словами. Отже, сьогодні на уроці ми з вами застосували всі знання з теми числівник. На цьому наш урок з української мови завершено.